Вітанечко всім! І з вами, як завжди, я, Владислав, і сьогодні ми з вами продовжуємо наші майнкрафт-жахастики саме нашою рідною українською мовою. І це продовження мап про нашого сусіда із гри «Привіт, сусіде!». Отож, приємного перегляду, мої любі глядачі! Ну що ж, я бачив, що вам сподобалися <laughs> Майнкрафт-жахастики про сусіда. Ну, ми, звичайно, що продовжуємо у цьому номограї. Нам потрібно, звичайно, що знайти записник сусіда у його будинку, щоб його посадила поліція за його там якісь злочини. Ну а саджатиме його, звичайно, що поліція ось в цю клітку. Ну що ж, не буду багато говорити, все по суті розберемося, погнали. Ну що ж, ну і мапа називається у нас Hello Zombie Neighbor. Hello Zombie Neighbor. Або ж Hello Zombie. Hello Zombie. Так, тут нічого немає, нічого нема, нічого нам не дали. Прикольний такий, до речі, автомобіль. В нього там величезний пентхаус, а у нас ось такий будиночок. Малесенький, пічка щось у нас є. Ну, але я вам скажу, комфортний, і тут все, що нам потрібно, є. Ну, крім ванної кімнати. Так, тотему ми заберемо з собою. Навіть, бачите, навіть така голова нам дається. Отакого чувачка, селянина. Ну, а ми йдемо от в його будиночок. А він, бачите, на якій прикольній тачці приїхав до свого будинку. Ще хотілося б наголосити, що тут біля нього знаходиться кладовище, де, звичайно, що він ховає своїх сусідів. Або він справді придбав цей будинок, щоб жити біля кладовища. Ну, але ми таки підемо туди, ми не боїмося, ми хочемо дізнатися його секрет, хочемо забрати його записник, який він, от бачите, приховує он за тими дверима. Ну, але він такий стоїть, дивиться на них. А ми туди підемо, ми туди підемо. Ну що, побігли? Так що тут у нас? Бачите, розбите вікно, і він там стоїть. Він нас не бачить. Ну що, біжимо, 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 тут зачинено, але є набагато інші проходики у нас тут. Ось такий у нас є прохід, можемо сюди піти. Тут у них, напевно, що була якась велика столова, а там взагалі, там взагалі велика, велика, велика руйнація відбулася. Беремо лопату, я надіюся, що вона нам потрібна буде. Як в роздавачах нічого нема. І тут також ми могли б і сюди пройти, але все-таки ми сюди б і не пройшли б, тому що як ми відкрили б двері, а так ми собі покращили логістику в цьому будинку. Так що тут у нас за цими книжечками, цими книжковими полицями нічогісінько немає. І тут також, тут також нічого нема. Також у нас є ось така штуковина, картина, стіл. М-м. Також у нього тут речі є годинник, курточка чи маєчка. Так, тик-тик-тик, треба тихесенько, тому що він може почути, він може почути, що ми йдемо. Так, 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 він мене не бачить, мене не чує і знайшов ось цю кімнату. Якщо ви пам'ятаєте мапу про попереднього сусіда, тобто не мапу, а саму гру, реально про нього, це те, що в нього в будинку був ось такий от неприємний інцидент. Цікаво, чи він мене тут також поховає в цьому місці. Насправді дивний сусід, дивний він. Так, тут що у нас? А тут взагалі розмістити в будинку лаву, він що, цей сусід? Дивний, я ж говорю, дивний він. Це просто жахіття в цьому будинку робиться. Так, треба тихесенько, тихесенько пробратися. Він нас не бачить, він нас не чує. Але спершу я хотів вам ще показати ось тут от коридорчик у нас. І тут у нас от кухонька, дуже багато тортиків. Я їх не буду їсти, тому що, можливо, вони небезпечні, їх взагалі не можна їсти. Ну що, пішли нарешті східцями. Пішли східцями, покажу вам ще дещо. Як і говорив, це схоже до реальної гри. Досить так наближено. Мапа класна, прикольненька. Якщо хочете побавитися, посилання я лишаю, звичайно, що в описі. Багато хто мене запитує: Владиславе, а де мапа? Як завантажити? Звідки? Все в описі написано. Заглядайте. От бачите, навіть є такі акули, хоча я не знаю, чому вона мене не б'є. Могла б щось наносити. От ця акула. Так, я ходжу біля тебе. О, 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 все, пішло, пішло, пішло. Акула хоче нас знищити. О, все. І цікава анімація того, як сусід нас ховає живцем в цьому місці. Це, до речі, найцікавіше, що тут є. Такого, напевно, що ніде немає, щоб нас сусід просто ховав. Класно зроблено, класно авторам, розробникам мапи, повага. Повага від ВлаТу, але ми назад повертаємось, я вам показав, як це все відбувається, яка тут взагалі анімація. Ну а нам потрібно піднятися до гори на другий поверх і знайти ще ключики. Ну а ключики я там читав на сайті, що нам потрібно збирати всі троє ключів, щоб знайти там чи то вибухівку, чи щось там інше, яке нам допоможе відчинити саме двері. Ну, або що нам допоможе. Так, скакаємо, стрибаємо. Так, так, так.
Перескок і готово. Все, тепер ти мене не дістанеш. Тут знову якась кімната, розбите вікно, видно мій будинок, дорогу. Ну, але не зупиняємось, тут також щось він виробляв, якісь свої такі лихі справи. Тут-тут-тут. Ого, скільки багато цих кажанів. Я так відкриваю, а вони тут з'явилися так зненацька. Я думав, що це воно таке, що за звук? А це кажани, попросту кажани. Знову тут ще одне розбите вікно, можна навіть вистрибнути і опинитися на сіні. Так, о, тут у нас кальмари. Це ж треба було, щоб сусід <laughs> розводив кальмарів в себе. Отже, божевільний. А що тут у нас за зілля? О! Оце нам, напевно, що для того порталу. <laughs> Ну, я, напевно, що називатиму те місце порталом, там де та лава. Але там сто відсотків щось має бути. Ключі, ще щось. Напевно, що ми спершу і підемо туди, глянемо. Тому що недаремно розробник нам говорить, що треба стрибати в лаву, що треба знайти зілля, як туди пройти, так? Все. Погнали. Погнали, погнали, так. І я бачу... О, все, якась скриня, якась скриня, що в скрині? О, в скрині ще одні ключі. Нам ще лишається розшукати ще один набір ключів. І тепер ми зможемо щось там відчинити. Ну що ж, пробираємось, пробираємося і йдемо. Тепер знову нам потрібно підніматися східцями догори. Як би погано так не звучало, але нам потрібно повертатися. Як би дивно не звучало, ми повертаємося. Так. Знову давайте стрибок, стрибок. І ми вже тут все, вбереглись від цього сируна. Також якась кімната цікава, що тут. Так, якийсь песик. Ой-ой-ой, тихіше, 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 бо сусід почує. Ой-ой-ой, даремно я туди зайшов. Так, там є прохід, але ми туди пізніше зайдемо. Тут якась у нас головоломка. Але ми можемо піти ось цим шляхом. Так, стрибаємо. Стрибаємо. А там що таке, який там прохід? А тут, <laughs> а тут пастка. Тупик, нічого тут немає. Так, стрибаємо далі. І... Так, ні, не натиснув. Цікаво, чи зможу я так дало стрибати, щоб ні на що не стати. Так, стрибаємо. І я став. І я став. Нічого, напевно, що нічого поганого не відбувається, і ми знайшли всі ключі. Все, тепер можна, звичайно, що йти до тієї кімнати, і ми зможемо взяти, звичайно, ті речі, які нам допоможуть пройти далі.
дізнатися, що приховує сусід, і який записник нам потрібно забрати та віддати в поліцію. Знову став, ну нічого, нічого, сусід, напевно, що не почув, тому що він зайнятий підвалом. Ну що ж, відчиняємо одні двері, відчиняємо ще одні двері і нарешті відчиняємо останні двері. І у скринці у нас, що у нас у скринці? У скринці у нас чотири блока вибухівки, і ми, і ми знову зариті живцем. Оцей сусід постарався. Ну, але ми вже маємо вибухівку, ми вже знаємо, що ми робитимемо. Так, біжимо, біжимо. Так, так. Ідемо до сусіда. Вибухівка у мене є, я дуже небезпечний. Він говорить, що я не зможу це зробити. Але ти бачиш, сусіде, я зміг. Я забираю цей записник і біжу звідси. Так, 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 біжу, біжу, тікаю від тебе, тікаю, і тебе посадять у в'язницю. Так, так, він за мною біжить, за мною біжить. Він біжить, ні. А він в цьому будинку так і лишився. Ну нічого, у мене є ще час. І все, поліція його впіймала, ми віддали всі докази, які вказують на те, що він зробив саме ці злочини. Чудово, ось така у нас мапа, хоча вона і коротенька, але досить така прикольна, пророблена та, звичайно, що цікава, ну і, звичайно, що про нашого сусіда. Ну а дане відео закінчилося, як за що ви його переглянули, поставили власну вподобайку, написали позитивний коментар. Також не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України, тому що в даний час це дуже та дуже важливо. Як то кажуть, бувайте, до наступних зустрічей, мої любі послідовники. Слава Україні! Слава Збройним силам України!